Коли небо ще було юним, а земля дихала теплом, вони покохали одне одного, Ан і Ті. Із їхнього подиху народилися води, перші й безмежні, що обіймали світ, мов колиска життя. Минали віки, і кожного року, коли сонце хилиться до зимового сну, земля лягає спочити. Вона ховає глибоко свої жили, замикає джерела і засинає в тиші під покровом Матері Божої. Бо матір-земля то сама Богородиця, що береже в собі зерно сонця, доки воно знову не воскресне весною. Цього дня, коли люди кажуть «введення», вона ніби входить у храм, у власну глибину, у святе місце свого серця, і жодна рука не сміє торкнутися плуга, бо земля жива, вона дихає сном і ростом, набирається сили для літа. А люди тим часом вичікують полазника, того, хто перший переступить поріг дому, бо кожен, хто приходить у цей день із добром, ніби приносить благословення самої матері землі. Він входить, як весняний промінь у темну хату, як надія, що світ оновиться. І коли перший гость каже: «Дай Боже, добрий день, щоб худобонька здорова була, і ниви родили, і діти сміялись», то навіть тиша в хаті усміхається. Бо то не просто слова, то відлуння стародавніх молитов, що колись промовляли до Ті, до Великої Матері, що тримає світ на своїх долонях. І кажуть старі люди, якщо в цей день зачерпнеш воду з трьох джерел, проллєш її крізь вогонь і збережеш до весни, вона змиє все лихе, і душу, і тіло очистить, як очищається земля перед новим народженням. Так і стоїть вона, матір-земля, у храмі з каменю і коріння, в білому покривалі снігу, заснувши під зорями, щоб весною знов подарувати світові життя.